Привіт, любителі пригод! Знайоме відчуття, коли міський шум лишається десь далеко, а навколо тільки шепіт дерев і хрускіт гілок під ногами, коли замість газової плити вдома вогонь просто неба, а замість дивана ваш надійний спальник у наметі. Якщо у вас зараз з'явилася усмішка, значить, ви точно свої. Цей канал саме для таких, хто хоче не просто відпочити, а вижити, зарядитися енергією і відчути смак справжніх пригод у дикій природі. А щоб не загубитися серед лісів YouTube алгоритмів, тисніть на червону кнопку «Підписатися», дзвіночок поруч і не забудьте про великий палець вгору. І, до речі, напишіть у коментарях, що для вас найприємніше в походах: вечірні посиденьки біля багаття, ранкова кава в наметі чи той момент, коли з однієї сірнички вдається запалити вогонь і почуваєшся майже чаклуном. Ну що, поїхали! Коли вирушаєш у похід, то перше, що вирішує долю всього дня, це взуття. Бо можна мати намет, рюкзак і навіть запас консервів, але якщо ноги мокрі і стерті, вся романтика зникає. Ось ці черевики створені саме для тих, хто любить пригоди. Камуфляж у стилі джунглі виглядає круто й органічно серед природи, наче частина ландшафту. Підошва товста, рельєфна, з гарним зчепленням. По камінню чи по вологій траві крокувати без проблем. Верхня частина комбінована, міцний матеріал і вставки, що дихають, тож ноги не паряться навіть після довгого переходу. Шнурівка тримає ногу щільно, а висока халява захищає від гілок, камінців і навіть випадкової зустрічі з корінням, яке завжди чатує на туриста. Ну скажи, як без таких у поході? Легкі, зручні і витривалі. Склав у рюкзак, і вони не займають півбагажника. А це значить, що на природу береш комфорт, а не проблему. А головне, розміри є від тридцять сьомого до сорок сьомого, тож підійдуть і для підлітка, і для справжнього велетня. І, чесно кажучи, ці черевики витримають більше, ніж твої нерви після третього заплутаного вузла на вудці. З такими черевиками дорога в ліс, гори чи навіть у рибацький табір – це вже половина задоволення. Для тих, хто любить подорожувати наодинці, знайти ідеальний намет – справжній квест. Хочеться, щоб був легкий, компактний і надійний. І ось він – одномісний намет, який більше схожий на персональну фортецю для мандрівника. У складеному вигляді він займає всього тридцять сім на десять сантиметрів, можна запхати навіть у невеликий рюкзак, а важить менше кілограма – шістсот дев'яносто грамів. Серйозно, це як пара бутербродів.
У розкладеному вигляді довжина два метри двадцять сантиметрів, ширина дев'яносто біля голови та п'ятдесят у зоні ніг. Вистачає простору, щоб витягнутися на повну і не почуватися сардиною в банці. Матеріали теж радують. Верх із міцного поліефірного волокна, дно з тканини Оксфорд, тож вода зі струмка не пробереться. Матеріал дихаючий, свіже повітря заходить, комарі залишаються за бортом. Ставиться намет просто. Алюмінієві стійки легкі і міцні. І ось уже готове укриття, яке витримає і вітер, і дощ. Ну скажи, як без такого у поході? Легкий, надійний, практичний. Склав, і він зник у рюкзаку. А розклав, і маєш власний міні-дім посеред дикої природи. Хто хоч раз пробував спати на природі без подушки, той знає: ранок починається не зі співу пташок, а з болю в шиї. Але є рішення – подушка Хайкман з піною з пам'яттю форми. Це справжній лайфхак для тих, хто цінує комфорт навіть у наметі. Важить вона всього чотириста тридцять грамів, легше, ніж звичайна пляшка води. Складається компактно, у спеціальний чохол розміром лише двадцять п'ять на дванадцять сантиметрів. Кидаєш у рюкзак і навіть не помічаєш. Фішка подушки – піна з пам'яттю форми, яка ніжно підлаштовується під голову і підтримує шию на висоті десять сантиметрів. Ніби спиш на хмаринці, а не на карематі. А ще є знімна наволочка, яку можна прати, і двосторонній матеріал. Одна сторона тепліша для холодних ночей, інша легша для літа. Кольори на вибір – кавовий або зелений. Така подушка стане у пригоді і в наметі, і вдома, і навіть у дорозі. З нею сон на природі – це не виживання, а справжній релакс, бо навіть у поході хочеться не виживати, а кайфувати від відпочинку. Хто ходив у похід чи на рибалку, точно стикався з класикою жанру. Обід на колінах, півторби крихт і постійні спроби втримати тарілку рівно. Але з цим складеним столом зі стільцями така епоха офіційно закінчилась. У складеному вигляді він виглядає як невеличка валізка, тож кидати його в багажник чи нести в руці взагалі не проблема. Розклав. І в тебе ціла міні-їдальня просто посеред лісу. Чотири зручні стільці і просторий стіл довжиною сто двадцять сантиметрів та шириною шістдесят. А ще можна регулювати висоту п'ятдесят три, шістдесят три або сімдесят три сантиметри. Підлаштовуй під себе. Стільниця з матовим покриттям не боїться води, легко миється і стійка до подряпин. Усередині вогнестійкий шар ем де еф, а каркас зроблений з потовщеного алюмінієвого сплаву. Легка вага плюс міцність – ідеальна комбінація для походів. З таким набором навіть перекус у лісі перетворюється на пікнік із комфортом. Ну скажи, хіба це не кайф? Сидіти біля багаття за справжнім столом, а не жонглювати кружками та тарілками.
Зізнайся, запах смаженого м'яса – це половина кайфу від пікніка. Для тих, хто не хоче обмежуватися сухими бутербродами, є справжня знахідка – міні-мангал із нержавіючої сталі. Він легкий, компактний і в складеному вигляді спокійно влазить навіть у невеликий рюкзак. Розкладається він буквально за хвилину, як конструктор без жодних інструментів. Ві-подібна форма не тільки стійка до вітру, а й добре збирає тепло, тож паливо витрачається економно. А паливом можуть бути не лише вугілля, підійдуть дрова, гілки чи навіть сухе листя, яке знайдеться під ногами. Розміри у нього ідеальні для одного-двох гурманів на природі. Висота тринадцять сантиметрів, ширина шістнадцять, а довжина двадцять один сантиметр. І хоч він маленький, але міць у нього серйозна. Нержавійка витримує жар, не боїться іржі та легко миється після використання. Цей малюк перетворює будь-який виїзд на повноцінний пікнік. Поставив, підкинув дров, і вже через кілька хвилин свіже повітря змішується з ароматом гарячого шашлику. Ну скажи, хіба це не кайф? Уяви собі таку ситуацію. Стоїш ти посеред лісу, сонце світить, настрій бойовий, а телефон показує останні відсотки заряду. Знайома історія. Ось тут і приходить на допомогу портативна сонячна панель. Вона легка, всього близько двохсот грамів, компактна і зовсім не примхлива. Кинув у рюкзак і забув, поки не знадобиться. Завдяки високоефективним полікристалічним кремнієвим елементам вона швидко ловить сонячні промені і перетворює їх на чисту енергію. Два ю ес бі-виходи дозволяють заряджати одразу два гаджети, і ще й досить швидко, не треба чекати вічність. А водонепроникність і ламіноване покриття ЕВА рятують навіть у дощ чи в суворих умовах. Хочеш – розклав панель на траві, хочеш – прикріпив до рюкзака двома карабінами через спеціальні люверси і заряджай просто на ходу. Можна підживити телефон, павербанк чи будь-який пристрій у діапазоні від трьох з половиною до п'яти вольтів. Для кемпінгу, рибалки, походу в гори чи навіть довгої поїздки автодомом – ідеальний варіант. Ну а головне – ніяких розеток і генераторів. Є сонце, є заряд. Проста формула виживання і комфорту на природі. Любиш мандрувати чи кататися з караваном у кемпінг? Ось цей навігатор точно стане у пригоді, бо що може бути гірше, ніж сперечатися з друзями в дорозі? Та я ж казав повертати раніше. Тепер все просто. Екран сім дюймів, яскравий, високої чіткості, видно навіть під прямим сонцем. Процесор розганяється до восьмисот мегагерців. Для навігатора це як турбонаддув у машині. Карти свіжець дві тисячі двадцять п'ятого року, плюс безплатні довічні оновлення. Є підтримка навігації для легкових авто, вантажівок і навіть для тих, хто вирушає в караван.
Фішка – це не просто навігатор. Тут і відео можна глянути, і музику послухати, і навіть книжку почитати. Є вісім гігабайтів пам'яті та слот під карту до тридцяти двох. ем еф-передавач теж під рукою, під'єднав до магнітоли, і музика чи голос навігатора звучать через колонки. Акумулятор тримає добре, а якщо під'єднати до прикурювача, можна хоч на край світу їхати. Ідеальний напарник для подорожей, кемпінгу та довгих маршрутів. От скажи, у кого вдома кабелі не живуть своїм життям і не влаштовують повний хаос. Ця водонепроникна сумка-органайзер – справжній рятівник для всіх, хто хоч раз витрачав десять хвилин, щоб знайти правильний дріт. Ідеальний варіант для мандрівок та кемпінгу. Уяви, сидиш у наметі чи в поїзді, а всі зарядки, навушники і павербанки акуратно розкладені і завжди під рукою. Жодного безладу в рюкзаку, жодних загублених дротів. Сумка зроблена з міцної катіонної тканини Оксфорд із двоколірним ефектом. Виглядає стильно, не боїться води і тримає форму навіть у дорозі. Усередині м'яка напівгнучка вставка для захисту гаджетів. Розміри приблизно двадцять п'ять на дев'ятнадцять на вісім з половиною сантиметрів. І в цій, на перший погляд, компактній сумці легко вміщаються зарядки, кабелі, навушники та навіть павербанки. Є два відділення, сітчасті кишеньки та еластичні ремінці, щоб кожна річ мала своє місце. А найкрутіше, вона корисна не тільки у поїздках, літаку чи потязі. Вдома чи в офісі теж порядок. Тепер усі дроти не як туристи без гіда, а як добре організована група з чітким планом маршруту. Подорожі та пригоди – це круто, але хто вже ходив у гори чи їздив у кемпінг, той знає – життя любить підкидати сюрпризи. І ось тут тактичний набір першої допомоги стає справжнім must have у рюкзаку. Це не просто аптечка, а твій план Б на випадок будь-яких несподіванок. Усередині понад десять різних інструментів: металевий джгут, грудна плівка, ножиці, невідкладний бинт, еластичний бинт, компрес гуаза, маркер, нітрилові рукавички та інші необхідні дрібниці. Все підібрано так, щоб у разі форс-мажору можна було допомогти ще до приїзду лікарів. Упаковано це добро в міцну водонепроникну сумку з якісними застібками, яку легко прикріпити до рюкзака або носити окремо. Компактна, але вміст справді серйозний і для походів, і для кемпінгу, і навіть для екстремальних виїздів у дику природу. Хай краще цей набір завжди буде поруч і не знадобиться, ніж опинитися у ситуації, коли його бракує. Бо знаєш, як кажуть мандрівники, аптечка в поході – це як запасна шкарпетка, без неї ну зовсім ніяк.
Коли збираєшся в похід, кожен зайвий кілограм у рюкзаку здається як десять, а іноді ж треба і дрова нарубати, і кілочки забити, і банку відкрити. Що робити? Тягти цілий ящик інструментів? Та ні, є простіше рішення. Ось він – мультитул сокира, маленький монстр, який легко поміщається в руку. Усередині аж п'ятнадцять інструментів, від сокири й молотка до кусачок, ножиць і двох типів викруток. Навіть свисток є, раптом захочеш пограти в рятувальника для друзів. А магнієвий стрижень для розпалювання вогню – це взагалі знахідка. Сухих сірників тепер можна не боятися забути. Цей набір реально як швейцарський ніж, тільки на стероїдах. Компактний, міцний і готовий виручити і в дикій природі, і вдома. Бо погодься, коли в одному інструменті можна і полагодити, і нарубати, і навіть вогонь розвести, це вже не просто гаджет, а твій найкращий друг у будь-якій пригоді. Кожен, хто хоч раз був у поході чи на риболовлі, знає це відчуття. Саме коли треба закріпити намет чи підвісити гамак, старий шнурок каже «па-па», і весь табір стає схожий на шоу «Виживання без мотузки». Але ось рішення – паракорд, справжній універсальний солдат у світі спорядження. Це не просто мотузка, а вірний напарник у будь-якій пригоді. Міцний, надійний і вже з двома карабінами, щоб не витрачати час на вузли, які потім доведеться розплутувати годинами. Один рух. І все надійно закріплено. Це як мати третю руку, тільки без потреби годувати її. Довжина вибирай під свої потреби – від десяти до сорока метрів. Хочеш – для маленького намету, хочеш – для цілої бази в кемпінгу. Закріпити вантаж на човні, зробити сушарку для речей чи навіть підвісити гамак – цей паракорд завжди стане у пригоді. Надійність і функціональність тут на максимумі. І все це у звичайному, здавалося б, шнурі. Ну що, друзі, на сьогодні все. Сподіваємось, цей огляд був для вас корисним, бо спорядження – це не просто речі, це ті самі чарівні ключики, які роблять будь-яку пригоду комфортнішою та безпечнішою. Якщо згодні, що такий набір повинен бути у рюкзаку кожного мандрівника, дайте знати в коментарях. А ще напишіть, що входить у ваш особистий набір виживання. Може, там ніж, запальничка і плитка шоколаду. До зустрічі в наступному відео. Подорожуйте, досліджуйте і завжди будьте готові до пригод.